Вправа 108. Методом підбору знайди сторону квадрата, площа якого дорівнює. Ну, взагалі-то це завдання усно, але ми зробимо його письмово, щоб вам було зрозуміліше, як робити подібні завдання. Ну що ж, нам треба знайти сторону квадрата, якщо його площа перше це 9 см квадратних. Пригадуємо, як знайти площу квадрата. Ну, S, площа квадрата, знаходиться так, як площа прямокутника. Лише у квадрата сторони однакові, то треба А помножити на А. Ну, тоді добре. Якщо у нас 9 см квадратних, то 9 см квадратних це яке число саме на себе, якщо його помножити, дасть 9. Звичайно, що це 3 помножити на 3. Тобто 3 см помножити на 3 см. Тобто у нас сторона квадрата має бути 3 см. Тоді площа буде 9 см квадратних. Аналогічно робимо, коли 36 площа квадрата 36 дециметрів у квадраті. Це дорівнює. Яке число саме на себе нам дасть 36? Це 6. Пишемо тоді 6, але одиниці це дециметри. 6 дециметрів помножити на 6 дециметрів. Є. Ну і останнє 4 метри квадратні. Які мають бути сторони? Яке число саме на себе дасть 4? 2, звичайно. Тобто ми пишемо 2, одиниці пишемо метри на 2 метри. Записуємо відповідь. Отже, знайди сторону квадрата, ми знайшли їх. Отже, сторона квадрата 3 см, потім 6 дециметрів, ну і потім 2 метри. Ну що ж, ось таке просте завдання. На цьому вправу завершено.